Ох. Ось так, друзі. Ну от тепер давайте перейдемо до щодо Комфорт Тауну. Комфорт Таун у минулому турі переб'ється. Дорожан помиляється. Сергій Дорожанин. Шрамко. Ну, Прокопчук завдає удар по воротах, все ж таки дістається він до м'яча, все ж таки зумів. Сенів, назад, Солошенко. Солошенко шукає варіанти. І так, в розріз до штрафного майданчика. Передача проходить і з ударом завершиться цей момент. Удар від Прокопчука. Чому у нас Богдан Ковбасюк? Ну, я радію тому, що в нас все ж таки, ну, принаймні в Києві вже відбій. А тим часом М Ф К У К забиває з передачі Івана Пізняка. Визначає. Життя воріт було скасовано через порушення правил у попередньому епізоді після перегляду вару. От момент перед Дерія! Нічого собі от К У К і буде кутовий. Простріл, ну тут що, тут відбирають м'яч гравці М Ф К У К і, щоправда, не виходить вийти в контратаку, Шаповалов на Шанцева, Шанцев забивати потрібно. І відзначається зараз Шанцев, відновлюючи Солошенко, праворуч, Сенів. Далі видає пас напрямку Солошенка, простріл. Нині виступають в рамках Суперліги. Так, десь не вдається поки що здобути перші бали. Комфорт шість матчів, решта матчів, і жодного матчу не програв, решта матчів були нічиї. І примудрилися виграти сезон. Я таке, якщо чесно. Так, все, друзі, не знайду цей сезон, ну я десь таку інформацію колись знаходив, читав. Зважаючи на те, що команда, ну, поки що, поки що, навіть нічиї немає ніякої в своєму активі. Після розбігається зараз Віталій Прокопчук, непевна комбінація розіграна, і Михайло Сенів відзначається забит.
Так, дійсно, Комфорт Таун вийшов вперед, і ми знаємо, що свого вже команда не відпустить. Тим часом три в один вихід, удар по воротах, добивання від Шрамка. А Прокопчука проходить цей пас. Тут якось не дуже вдало пробиває по воротах Прокопчук, але в нього є на перехідній фазі, помиляється. Ось колективу, однак відразу заволоділи м'ячем і проходить тут передача на Прокопчука. З одного суперника Бірник проходить другого. Переведення на Сергія Бережана. І вдається зараз відновити передачу в цьому протистоянні. Макарський. Другим дотиком дає на Безуглого. Знову йде передача Макарського. Макарський вихід віч-навіч, який не реалізовує зараз. Врятував свою команду, в принципі, тут Олег Скрипник, а тим часом Солошенко непогано розбирається своїми суперника. Пас на Шанцева, Шанцев. Удар, Гладков, сейв перед собою відбиває. В дотик тут Прокопчук грає на Солошенка. Скидка фактично грудьми відбувається, але тут підбір зараз саме МФК «УК», однак втрачають вони м'яч і вдається зараз Віталію Прокопчуку забити. Олексій Гладков передає на правий фланг, Іван Пизняк. Пизняк пробиває сейв від голкіпера.